В нашу любиму прачечну. Тут вроде бы вийшло якесь обновлення, немного подобавляло вроде бы нових NPC-шок і таке вот. Якісь квестики, короче, выполнять, і все це в тому же дусі. Сьогодні буду мало їх всіх виполняти. Так. У мене ще, напевно, цей чел не пройдений, і тут зараз має бути з цього боку ще купа тих челіків. Почему все так лагает? А, бо я Wi-Fi не выключу. Точно! Я думаю, что-то тут неладное. Ой, ебать, погодка. Нет, напевно, значить, мені треба пройти ще цих вот перших челів. Окей. Що ж, давайте, напевно, що ж, наступний день. Ми в минулій серії прокачались тут немножко. Там я не буду. <laughs> Ми помалу виплачуємо цей гребаний кредит. Тоже на клієнту. Що ж, давайте починаємо. Здрасте, открываем прачечну. Так, давайте откроем помалу прачечну. Сейчас. Открыть прачечную? Нет. Мені, кстати, треба, можливо, більше стиральних машинок купити, чи поки що і так добре. Блін, а що за мусор? Хто тут на мусор? Я ж прибирав все в минулій серії. Окей. О, давайте, підходимо. Це теж не забуваємо приходити. У нас тут 4 стиральних машинки, треба ще купити. А, що там, в минулій серії купили більше стиральних цих машинок. Точно, я вспомнил. Все, мені трохи нахлинула мені пам'ять, що ми в минулій серії робили, бо так я трохи забув реально. Давайте. Положим. Кстати, давайте подивимося, що у нас по квесту. Нам би сьогодні ще купити міні-маркет свій відкрити, а там уже що піде, кстати. Вот, 50. Можемо получить 50 клієнтів. Так. Получено, получено. Все, в мене є вже немножко денег. Там даже прачечную надо відкрити чертежи. 69. Тепер счета оплатимо, а потім вже купимо, тому що мені счета більш мені потрібніші. Да, тому що мені так треба ж кредит виплачувати. Що треба кредит виплатити? Мені здається, дохуя і трохи, але ми маємо, я хочу все-таки подивитися. Счета кредит. Ще 9900. Тобто ми вже 100 виплатили по кредиту за спустя скільки 9 днів. Мені здається, з такими темпами ми кредит погасимо ще не дуже скоро, а певно, іменно завершиться цей летсплей тим, що ми погасимо кредит. Тому що, мені здається, ми встигнемо все зробити, крім кредита.
От є в мене такі от чувства, у вас ні? Получите 75 чаевых, обслужите 60 клиентов из на ручной стирке, обслужите 80 клиентов самообслуживающей прачечной. Понял. Понял, принял. У нас тут все работает. Так, тут по 6 секунд. Ну, реально, якісь нові правила купити стиралки швидше, подивитися, чи у нас не відкривається новим. А, напевно, у нас після ранга прачечної відкриється, мені так здається. Да, мені здається, що після ранга прачечної у нас буде більше нових цих. Нові стиральні машинки. Но мені треба більше реально їх, тому що поки що ми. Типу, мені треба їх ускорити, типу, щоб вони були набагато скоріше, тому що от помалі по 30 секунд чекати. Ми так мало клієнтів обслуговуємо. А так хочеться трохи пошвидше. Давай. Забирай. Оп. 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 Скільки? Три. Давайте погладимо і кинемо її, щоб нас склала, мені здається. Склади. Будь ласка, у мене тут просто купа вже одяга. Так, цей чел прийшов за своїм. О, так. Так, це сюди, це сюди і це тобі. Все. Так, 72. Давайте ми, напевно, купимо це вот маркет в кінці вже дня, тому що, поки що нас бачите, тут немножко йде такий от. Нам би ще 100 доларів тому челу віддати було б в цій серії, було б ідеально, що ми тут помало вже прийняли ці всі квести. А, так. Будь ласка, служи. Ой, ёб твою мать, понакидали сюди мені. Так, це давай я витягну і сюди скину. Ой, ахірі. Кстати, треба ще, кстати, свої інструменти теж прокачати. Вони трошка мають бути сильнішими. Оп, оп. Так, ми там все позакінчили вже бачу. Так, здрасте. Забираємо, забираємо. Сейчас. Трохи я, трохи ти, і трохи ми так виповняємо. Поможемо нашій подружці. Все, ми, кстати, це ми вже скільки клієнтів обслужили за сьогодні. Треба зараз подивитися. Так, шостий. Це який вже 13-й номер. 13 клієнтів ми вже обслуговуємо. 13 клієнта ми зараз будемо обслуговувати. Вроде бы нормально, вроде бы ні. Мені треба трохи підлогу підтерти, але нема часу. Нема часу, тому що мені все в машинках стоїть. Так.
Нет грязной одежды. Кстати, в наших машинках ніхто. Не, в цій серії. Не, в минулій серії нас застряг завжди, но лахи вроде бы нас ніхто в машинці не забував. Чи забував, я вже не пам'ятаю, чесно. А дайте, я вже. Машинка сломана, ну. Яка ж вона? Ай, ёпта, ще самообслуговуюча. Я зараз закину їм. А, не треба. Беремо гаечний ключ. Здрасте, що яка машинка зломана. Все. Забрати. Забрати. І хай стирається. Раз. Два. І давайте ще цей раз почекаємо, щоб забрати, і я вже сюди більше не вертався. Оп. О, господи, ёпта. Скільки корзинок, скільки корзинок, скільки корзинок. Так, давай так от. Я сейчас їй помогаю быстро. Йду займатися дальше своїми справами. Оп, оп, оп. Так, ти це, а я цей. Оп, оп, оп. Ми, ну, щоб нині 20 клієнтів маємо обслужити. Давай быстрее що це от погладити. Оп, оп. Так, і складаємо це все. Так. Так, тут треба прибрати. Так, взять, взять. Так, це зразу скидаємо, ставимо. Забираємо. Новий рівень, ідеально, отлично, я б сказав би. І знову купа одягу на стірку. Так. Люди за одягом собі не прийшли. Ну, давайте погладити це от зроблю. Нема, ну, вон несе вже наш Монька. Одяг свій. Як завжди, блін, це щось з звуком сталося. Окей. Хз, що це з ним? <laughs> Так, цей день закінчимо, я, напевно, піду і щось і поправлю. Що неладно, я що неладно случилося. Окей, так, сюди. Не вспливай, якщо 5 секунд ти мене бісиш. І ще одна машинка зламалася. Та блін, всі машинки зламалися. Ви що, на приколі в мене? О, ёпта. Звук відволікає мене ще цей. Оп.
Скользкий пол, то зров, то це вот, то то, то то. Та що за... Як не срачка, то пердячка, блін. Все всім надо від мене. Дивіться нафіг. Я не встигаю тут нічого зробити, то вже це, давайте закриваємо вже, напевно, нашу прачечну і йдемо роздавати одяг. Закриватися надо. Оп. Ох, еб твою мать. Вот и вся одежда. А сейчас з тобою стільки роботи, моя дорогая. Ти собі не представляєш, скільки в нас зараз з тобою роботи. Лагає дуже, кажу, щось кнопка один, мене просто залагала. Не витримала цього всього. Ви ж йдуть і йдуть, дивіться. І не закінчиться ця напасть. Все, спасибо, ми закриті. Ми закриваємо, ще година до закриття, вже останній одяг допираємо і все, уходимо отсюда. 32 ми обслужили клієнтів. Оп і оп. Корзинка маленька. Це не маленька, це середня. Окей, пусть буде середня, маленька, пофіг. Пофіг, все, зараз. Головне докінчити цей день, щоб я пішов розібрався з звуком. Якась херня. Біс, як воно тут так от. 5 секунд. Угу. Так, давайте цей обслуг, цей гладь, а я тут все. Це останній ці от і все. Само починилося, блін. Даже не прийшлося нічого робити. Окей. Угу. Давай. Піди за той час, а я тут постою. Понаблюдаю за тобою. Угу. Все, ми останній одяг уже. Хто так швидко складає цей одяг, я вам скажу. Типу раз-раз і вона поскладала вже все. Поки я стою і мну. Ну, яйця тут. З тим одягом, поки поскладаю його 40 раз. Машинка остання закінчила стирати. Оп. Так, тут у нас все робить добре. Давайте ми віддаємо їй останній, і я йду збирати дань з машинок і починати уборку. 180 бабла. Зараз, якщо то, що купимо собі якісь ще саме, певно, самообслужуючі машинки. Вони мені більш потрібні, чим тут машинки. Хоча я скажу, і ті мені надо. Зараз, ну, так, напевно, вот тут. Ну, тут не так сильно потрібно, тому що і 4 в нас справляється дуже добре. Типа, немає такого, що, типа, що от я стою там, чекаю, поки машинка закінчить стирати, щоб поставити одежду.
Получить. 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 237 доларів. Давайте подивимося, що у нас ще по доске. Вот, ще 50. Ідеально. Я скажу, ми сьогодні получили ідеально заработані гроші. Так, давай зразу же. Оце, да, міні-маркет. Міні-маркет. Здорово, міні-маркет. Так, ще раз. Ранговий. Ні, не ранговий вызов. Я хочу подивитися, що мені тут треба робити. Обучение. Отслеживать. Купите товары. Обновление. Не, не обновление прачечной. Инструменты то. Не, не декор. Почекайте. Амазин? Ні, тут стиралки всякие. Кстати, є нові стиралочки по 100 долларов. Навыки. Мини-маркет. Вот. Давайте купимо по два предмети, мені здається. Давайте. Забрать коробки для мини-маркета. Давайте. Тут натоптали вже! Та як зараз комусь дам мітло, ті, хто тут топчаться? Шишак дом? Угу, ми це знаємо. Окей. Заполните полки. Давайте беремо отбеливатель. Можемо ще дати 100 доларів зараз. По факту. Чекай, почекай, подожди, как? О, ёпта. Так незвично після симулятора магазина. Типа, давайте для спочатку віддамо 100 доларів і викинемо. Оплатить, пусть буде. Нам на свой Джей Уиллоу. Большое спасибо. Да, не буду, в любом случае сначала надо поесть. Окей, все, надіюся, в тебе все тепер вийде, і мені більше не треба на тебе гроші тратити. А треба там ще одну коробку. Взаимодействие з ценником. Зараз хочу ще одну коробку принести, щоб зразу взаимодействувати всім. Це стиральний порошок. Давайте. Поставимо стиральний порошочок. Блін, так незвично реально розкладається. Ну, типа, не так, як в симуляторі магазина. Ну, блин, странно, в прачечной у нас и магазин, и все как-то странненько. Ну ок. И не цену. Минимальная цена. Певно, ринок поставимо 2,20, як тут пише. Да, пусть буде 2,20. Риночна ціна у нас така буде. Ні більше, якби, ні менше. Тому що це не як симулятор магазину працює, типа це трохи по-інакшому тут все працює. Добре. І тих дві коробки що лишаємо? Ждите, куди покупатель купить. Давайте ще. Давайте це поки що тут і лишимо. Добре, ми це розставили. Давайте тепер підемо. Щось подивимося по улучшенням. ПК. Амазін. Стиралки. Я купив, напевно, ще одну якусь стиралку.
Тут, напевно, би. Чекайте, а навык. Обновление прачечной. Вот. Дорого. 320, 210, 320. Я купив бы смягчитель одежды. Но разблокируется новый стол 210. Ну давайте краще ми поки що купимо нову собі стиралку. 59. І в мене ще 59. Можу купити по факту якісь собі. Прачечная доска, настенный декор, мусорка, скамейки. Я б купив, напевно, таку скамеечку собі. Давайте. Ну і растіння давайте. О, одне таке. І одне. Ага, мені не хватить на цих два. Мені не хватить на цих два. Ну, давайте тільки це і це. Зробимо собі якийсь тут, типу, міні-уют, а скамейки ми поставимо не тут, а вон там, в цій прачечній. Давайте трохи помалу будемо робити уют собі. <laughs> Бо це так, дешева стиральна машина, давайте несемо її. О, у нас є, знаєте, тут такі тепер і це вот. Тут, давайте. Давайте. І йдемо ще за різними речами з Амазіна. Вот. Скамейка. Берем. Тут її не можемо ставити, можемо її ставити в серединках тут. Давайте. Ну, треба ж тут, напевно, якось тако при виході, типа. Оп. Типа вот. Собі прийшли такі і сіли собі і сидять. А растіння ми поставимо собі всередині, там, в себе, щоб було красиво там, біля нашого, наприклад, касіра. Щоб йому було красиво і прекрасно. Можна тобі тут його поставити? Ні? А тут я його можу вставити? О, ну то все. Вот, кактус так. Ага. Ой, прачечная закрыта, проверьте свой еженедельный отчет. Я забув. Окей. Тогда теперь. Угу. Появились новые счета, проверьте компьютер. Сейчас. Мы проверяем компьютер. Завершите испытание прачечной. Так, компьютер. Счета. И давайте сразу же немножко кредиту. Ага, мне не хватит с чем кредит закрывать. <laughs> А все, я бомж. Я бомж, я не маю чим кредит закривати. Без стікерів сюди, да, йдіть. А стікерами до мене. О, кстати, давайте подивимося, що він нам зараз скаже. Диджей Ипу. Привет, как дела? Удивительно, вчера, ага, сегодня я собираюсь посетить его студию, но моя вонючая одежда. Понял, поправьте тобі одяг, сейчас будем. Для диджея все зараз зробимо. Ну, сидять на лавці, я на кому лавку. Ну, окей, я знаю, що на лавку не так не будуть сідати. Я купила лавки тільки для себе. Так, зразу же.
Діджею зразу же, мені, щоб я вже мав діджею, потім йому віднесемо, коли з'явиться в нас час. Взаимодействие с кассиром, когда покупатели. А, типа це мені надо. У нас для цього є цей кассир, ну окей. Получить награду в приложении для вызова. В приложении получить награду, получить награду. Щоб це получить награду, треба включити рекламу. Давайте я, напевно, включу. Така от могу. Як лишніми гроші мені не будуть зараз. Окей, можливо, тако почекаю, можливо, потім щось зміниться. Блін, ну тепер так лагає реально з рекламами. Ну, що не поделаешь. Оп, оп. Що не поделаешь ради якихось наград. Ой, ёпта, як воно лагає. Ой, ёб твою мать. Просто такі лаги. Ти не можеш? То я маю ж обслуговувати клієнтів, ти о чому, чел? Ти тут нащо стоїш? Ранговий вызов обслеживать. Ти тут нафіг стоїш, якщо ти не обслуговуєш їх. Подождите. Наград не можу. Короче, з наградами потім розберемося. Нікуди не дінуться, я не можу їх. Я, певно, за гри їх заберу. Все. Тут лагою. Все, і набагато стало легше грати. Оп. Де машинка сломалась? Тут яка бомба нафіг? Ви о чому? Ой, ёпта, зламали машинку. Ой, господи, помоги мне с цими людьми. Сейчас, подождите, сейчас обслужу вас. А як? Почекайте, у мене от питання, а чому він не може їх обслуговувати? Він тут нащо стоїть? Я взагалі його нащо сюди взагалі купив? Я купив його, щоб він обслуговував клієнтів моїх, а не стояв і яйця жав, жмав. А воно стало, падла, і стоїть. То я не буду кожному тако ходити і тако обслуговувати кассира. Нет клиента для обслуживания. Подождите. ПК. Персонал. Так, обновить. Разблокировать мини-маркет. 1100. Ёб твою мать. Значить, будемо купити на нього. А міні-маркет також закриємо, чортову бабку. <laughs> Я не потягну і стірки, і це. Я не потягну. Ви що? Я реально не потягну. Ви куда? Я це не можу потягнути. А ще міні-маркет тягнути з собою. Це ви ж там що, подуріли? Ні-ні-ні. Міні-маркет ми закриємо і будемо збираємо гроші на його прокачку. Да.
Ой, ёпта. Бо ж ти можеш одяг видавати, щоб спасибо тобі на це вже. Спасибо і за это. Погладимо, бо вона реально тут сама не справляється. Як і я сам. Тепер цей олух не работать не хоче. Ну окей, є. Ой, боже, смотриш свою порнуху. У мене сьогодні день не удався. Ні, ну я, блядь, що, буду оплачувати, блядь, йому порнохаб його? А ну иди отсюда нахуй! Смотрите! Ты там чё? Пошел нахуй! Порнуху нам тут свою дивитись! Їж ти охуєвше! Сьогодні господина не вдався в день! Яка порнуха тобі сьогодні! От сьогодні не день, а якась срачка нафіг у всіх. Машинка зламалася, бомбу, блядь, мені лишили в машинці. Ну це просто. Називається, в кого сьогодні кращий день? О, ще й 1000 треба тепер осталось одежа. Ще й 1000 тепер треба накупити доларів 100, що просто він мені в міні-маркеті обслуговував. Де ця, вот, трусики. Пусть будуть тобі твої трусики. Давайте нам трусики віддамо. Да. Настя, ти вже таке любиш. На, оденеш. Оденеш тобі ці трусики. <laughs> Ой, блін, вони вже тут понаставали, поналишали слідів своїх. Ой, господи, все, я замахала все. Я їду в отпуск, ребятки. Пробачте, на вас лишається моя прачечна. Я їду в отпуск. Мені надо отпуск. Мене ще скоро кредитолог буде искать, що я не виплачую кредит йому. А мені тут всю зарплату навіть не можу виплатити своїм працівникам. Не то, що кредит. Я все, я оголошую себе банкрутом і закриваю прачечну. Я виставила, напевно, ще ці от всі коробки і. Ну, не скажу, що типа, сильно, до речі, це навіть прибавляє нам грошей, но не скажу реально сильно, вроді воно не так сильно і прибавляє. Так, нам ще там вернувся. Ну, не сильно прибавляє грошей. Чел, давай ми з тобою в кінці дня поговоримо. У мене день сьогодні не день, а не знаю, навіть як його описати тобі. Розумієш, там бомж, ще там щось, но бомж діджей, но в мене ще гірше. Ёб твою мать, ми тут вже все позаповняли. Ох, ёпта, середня маленька. Ой, ну все, це жапен. Це називається жопа. Ми приїхали, ми просто приїхали. Особливо я точно приїхав. Так.
І вже ніхто не купляє, вже все, нікому не надо міні-маркет. Нікому вже не надо міні-маркет. Нашу міні-маркет. Кому надо этот ваш міні-маркет? Тільки надо мені цей міні-маркет. Нормальні ціни. Осталась одежда, ёб твою мать. Дайте мені ці труси. Знаєш, що сьогодні? Тоді був нормальний день. Зараз якийсь не день, а не знаю, що почався. Ну, це ж якась така сама була фігня, типу, що перше все було йшло по маслу, а потім почалась. Жопа повна. Мені кажеться, це закономірність. На, ось лівчик. Я тобі подарую на твій день рождения. Що скоро цього Олгу причеплю його. Не работає тут стоїть, пішли лівчик продамо. Щасливими буде. Йопта, куда ви всі йде хуярите? Куда ви всі хуярите? <laughs> Вони всі сюди. Я не витримаю, все. Ми закриваємося. Армен, ми закриваємося, я все. Я закончую работу. Що ти стоїш? Одягу не маєш? Ой, ёпта, називається. Чим далі, тим гірше. Давай, ми тобі поможемо, що тут піпець того одягу. Ще всі великі корзини. Я кажу, що це купа доларів, зато но. <laughs> Не ось. Ми обіцяли, що я тут все складаю. Коли ми закриваємося, ми вже почнемо закриватись сьогодні. Прийдемо сьогодні закриватись вже. Нарешті магазин закривається. Не зараз не хватить місця, щоб тут. Ой, блін, я забув, що ви ще в мене є. Що ще ви тут. Я й забув, що ви тут ще двоє. Давай, я глажу, ти ставиш. Працюємо. Одяг помало забираю, дивіться. У нас тут майже тут все вже заповнено. Що ж, ніхто не хоче більше ніяких моїх спреїв для жоп і не жоп. Ну і, типа, ну і добре. Що нікому не пригодилися мої спреї. Все, дві останніх. Це перемога. Це тупо перемога, я можу вам сказати. Сьогодні ми перемогли цей світ. <laughs> Давай, пішли, моя любима. У нас сьогодні останні ще дві корзини стираються, і ми свободні. Машинка сломана. Та пусть сломана буде. Не так же не працюють. Ой. За що ви ці машинки ламаєте? Чого що ніхто не застряг? І на цьому спасибо.
Тільки за що ніхто не застряг. Конечно, помочь с любовью. А як я йому ще поможу? Помочь с любовью, конечно же. Шкода, що ще немає своєї тёлки, яка буде вигружати нам стиральні машинки, щоб ми вже просто сиділи і нічого не робили всю в цій житті. Мені тільки цього не вистачає для щастя, і я буду щаслива. Ну, перше маємо купити на прокачку цього долбаклю. Ми тільки накупили 100 до майже 200 доларів за цілий день. Ну ок. Такими темпами за пару серій ми прокачаємо його. Так, все, я починаю оттирати пятна. У нас починається повний робочий. Я тут уборщиця, не уборщиця. Хто я тільки в цьому ж житті не був вже. З цими вашими прачечними симуляторами. Ну, поки ж кредит не будемо гасити. Тільки счета і, може, по одному долару. Так, що мені принесли мої любимі машинки? Хорош. Хорош, 12 доларів. 12 доларів. Ну, більше стиральних машинок сюди купляти, <laughs> вони прибуткові. Що ти? Гроші пішов віддавати? Чого не можна поговорити? А, тільки, напевно, з утра. Прочитайте сьогоднішній отчет в офісі. Отчет. Давайте шикнемо отчета. Я подивлюся тут на доску объявлений. Мені зараз любі гроші поможуть. <laughs> Так будто я кажу, що я буду зараз виплачувати кредит. Ага, сейчас. Я по кредитам я буду платити вашим. Так, давайте ми поговоримо з цим і на цьому завершимо сьогоднішню серію. <gasps> А я йому забув віддати. Ёб твою мать. Ти можеш не рухатись? А ми йому не постирали чи? Вона десь, напевно, загубилася та одежда просто. Давайте йому постираю. А може, давайте вже наступній серії. Або тісно, дуже скоро на каналі знову у наступних серіях.